Рада. Ми продовжуємо єдині новини.
Єдині новини. Продовжимо працювати на інформаційному фронті.
Перш за все, стисло про головні теми.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.
12 в Україні. Команда телеканалу «Рада» забирає ефірну естафету марафону «Єдині новини». Працюватимемо для вас найближчі 6 годин. Мене звати Олена Морозова. Далі розповім про останні події в Україні та світі. Окупанти обстріляли Запорізьку атомну станцію. Зараз ЗАЕС повністю знеструмлена, повідомляє «Енергоатом». Обстріли пошкодили дві останні високовольтні лінії у зв'язку з українською енергосистемою. П'ятий і шостий енергоблоки перейшли з так званого гарячого режиму у холодний. Станція працює на 9 дизель-генераторах, а пального для їхньої роботи лишається на 15 днів. Почався зворотній відлік часу, заявляє «Енергоатом», і підкреслює, через окупацію ЗАЕС можливість підтримання її в безпековому стані значно обмежена. Однією з найгарячіших ділянок фронту лишається лінія зіткнення на Донеччині. За даними Генерального штабу Збройних сил України, противник намагається здійснювати атаки на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Обстріли веде з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. Однак українським бійцям вдається стримувати ворога. Росіяни гатять і на Запорізькому, і Південно-Бузькому напрямках, однак ЗСУ завдає суттєвих вогневих уражень у відповідь. В окупованому Мелітополі Запорізької області близько 5-ї ранку пролунали вибухи. Як повідомив мер міста Іван Федоров, була зруйнована частина заводу «Рефма», де розміщувався один з головних штабів росіян. Відео, зняте під час вибухів, виклав у мережі один з місцевих телеграм-каналів. Як повідомляли військові, минулої доби підрозділи ракетних військ та артилерії на півдні виконали близько 150 вогневих завдань і завдали авіаудару по скупченню живої сили та техніки окупантів. Вони щодня накривають влучним вогнем позиції ворога, знищують техніку та живу силу російських загарбників. Це про наших артилеристів, яких сьогодні професійне свято. День ракетних військ та артилерії відзначають щороку 3 листопада. Як організована робота артилеристів та чому їх називають «боги війни», Валерія Дерменджиєва розкаже.
Екіпаж підготовлює машину до виїзду, прогрівають двигун.
Тарас, командир гармати, показує нову самохідну артилерійську установку.
Це є система совєтського образка ще 2С3М, 152 калібр, дальність стрільби 17, ну як якийсь снаряд. Саме більше на 21 500.
Щоби ця САУ вправно нищила ворога, її обслуговують четверо людей – командир, навідник, зарядник та механік.
Моя робота – сісти, виїхати на позицію, зайняти позицію. І в случаї обстрілу вивести свій екіпаж.
Основна моя задача
По команді виставити установки, вказані командиром гармати. Тобто приціл, рівень і доворот відповідно.
Після того, як установка виїхала на позицію, навідник прицілився, працює зарядник.
Заряджаючий відкриває ручку клин затвора, повністю відкриває його, добиває ногою так легше і швидше. Дістає снаряд, запихає його туди, он туди. Ось. Бере спеціальний інструмент для ручного заряджання, допихає снаряд туди, інструмент ховається, береться гільза, дістається гільза, також запихається туди. Ось. І так само тим патиком допихається. Після чого здійснюється закривання клин затвора. Закривається він ось так і дуже гучно. Ось.
Далі командир віддає приказ навіднику «постріл».
Щоб всі приготувалися, я під час пострілу роблю команду «гармата» або постріл. Тоді тягну спусковий рычаг, щоб здійснився постріл.
Увесь цей процес займає від сили 5 хвилин, кажуть військові. Всі вони обороняли міста і села на сході України.
Тримали ми Попасну, Попаснянський район. От, 2 місяці ми там виконували бойову задачу, прикривали піхоту нашу, відбивали ворога, ну, тримали скільки могли. Згодом, це вже було весною, нас перевезли, ну, ми ще були трошки на Лисичанському напрямку, бо там так само важка ситуація була.
Потім хлопців відправили на Запорізький напрямок стримувати наступ росіян. Згодом і на Херсонському напрямку давали відсіч ворогу. Нині відновлюють сили та отримують нагороди.
Вітаю кожного з вас. Щиро дякую за ті бойові завдання, які були виконані вашим розрахунком, вашим дивізіоном.
Служу українському народові!
Нагородили військовослужбовців до Дня ракетних військ та артилерії.
Ну, артилеристи дуже важливі на війні, в першу чергу тому, що значна більша частка вогневого ураження противника, вона лягає на плечі саме воїнів-ракетників і воїнів-артилеристів. Для того, щоб зупинити противника, треба нанести йому максимальне вогневе ураження, знизити його бойовий потенціал.
Нагрудний знак за службу та звитягу третього ступеня від командувача Об'єднаних сил Збройних сил України отримали 10 військовослужбовців. Валерія Дерманжиєва, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Масові атаки цієї ночі росіяни здійснили на Дніпропетровщину. Над Нікопольським районом оборонці з повітряного командування «Схід» збили 4 дрони «Камікадзе». Проте були влучання. Окупанти вдарили по Кривому Рогу та Павлограду. У регіоні знов запровадили стабілізаційні відключення електроенергії. Нікопольський район вночі накрили з градів та важкої артилерії. У Нікополі зайнялася автозаправка, снаряди пошкодили будинки, коледж, меблеве виробництво і промислове підприємство. У Марганецькій громаді через ворожі обстріли без світла сотні людей.
У Кривому Розі ворог вдарив по об'єктах енергетичної та водної інфраструктури. На місці прильотів у нас є серйозні руйнування. Зараз там працюють усі служби. Кілька районів міста залишилися без світла. У Павлограді поцілили по промисловому підприємству. Відновлювальні роботи зараз тривають. Поряд з підприємством також є пошкоджені дачні будинки.
І після російських атак на енергооб'єкти, які спричинили масові відключення електроенергії, підтримку України обговорять міністри закордонних справ G7. Як допомогти енергетичному сектору України, говоритимуть упродовж 2 днів у німецькому місті Мюнстер. Як пише Reuters, серед тем продовольча та економічна кризи, спричинені війною РФ у Європі. Зустріч відбудеться за участі держсекретаря США Ентоні Блінкена. Зі слів єврокомісара з питань енергетики Кадрі Сімсон, Україна потребує спеціального обладнання та інструментів для усунення пошкоджень енергетичної інфраструктури. Раніше президент Володимир Зеленський заявив, що Росія серйозно пошкодила майже 40% усієї енергетичної інфраструктури України, зокрема ТЕС, ТЕЦ та ГЕС. Із промовою про загрозу демократії у Сполучених Штатах виступить сьогодні у Вашингтоні Джо Байден. Про це повідомила прес-служба Білого дому. Це станеться за кілька днів до проміжних виборів до Конгресу США. За результатами голосування вирішиться, яка саме партія отримає більшість у парламенті США. Напередодні Джо Байден зазначив, що погрози деяких кандидатів-республіканців відмовитися від результатів виборів 8 листопада в разі їх програшу є загрозою для демократії. Нагадав про судові позови республіканців та роль колишнього президента Дональда Трампа у протестах після виборів президента у січні 2021 року.
American democracy is under attack because the defeated former president of the United States refuses to accept the results of the 2020 election.
Американська демократія під загрозою, бо колишній президент Сполучених Штатів відмовився визнати результати виборів 2020 року. Він відмовляється прийняти волю народу.
He refuses to accept the will of the people.
Він відмовляється визнати той факт, що програв.
He refuses to accept the fact that he lost.
Він зловживав своєю владою і поставив лояльність до себе вище лояльності до Конституції.
He has abused his power and put the loyalty to himself before loyalty to the Constitution.
Велика іронія щодо виборів 2020 року полягає в тому, що це вибори з найбільшою кількістю нападів у нашій історії.
And he's made the big lie an article of faith.
Зерновим коридором відправили вже 10 мільйонів тонн продукції до 43 країн світу. Сьогодні з портів Одеса, Чорноморськ та Південний вийшли ще 7 суден, повідомили в Мінінфраструктури. Серед відправленого вантажу насіння соняшника до Оману та кукурудзи для Китаю. 2 дні тому ООН заявила, що продовжить забезпечення виходу суден попри демарш Росії, яка вийшла з угоди після удару по її кораблях в окупованому Севастополі. Згодом Кремль все ж таки повернувся до угоди. В переговорах з Москвою велику роль зіграла Туреччина. І сьогодні з турецькими колегами поговорили телефоном міністр закордонних справ Дмитро Кулеба та держсекретар США Ентоні Блінкен. Усі сторони підтвердили, що докладатимуть зусиль задля безпечного експорту українського зерна. 50 покинутих будинків облаштували для переселенців у Панчевому на Кіровоградщині. Волонтери навели самотужки лад у сільських хатах, деякі буквально відшукували у чагарниках. Нині в будинках, де роками ніхто не жив, мешкають родини. Як люди готуються зимувати в стареньких хатах без опалення та водогону, розповіли нашим кореспондентам.
Село Панчеве за 50 кілометрів від Кропивницького. Тут чимало порожніх хат. Від початку Великої війни селяни взялися їх облаштовувати, щоб заселити туди переселенців. Тепер в одному з таких будинків мешкає Катерина Полякова з родиною. Каже, евакуювалися з Торецька на Донеччині, щоб не наражати дітей на небезпеку російських обстрілів.
Каждый день. Но последнее, вот когда мы уже уезжали, тогда уже у нас по улице, по домам и везде, поэтому уже было все. Невозможно там оставаться.
У покинутих хатах волонтери прибрали, поклеїли шпалери та повісили штори. Меблі й необхідні речі принесли небайдужі. У Панчевому діє справжній гуманітарний хаб. Тут господарює Наталія із Сєвєродонецька. Хоче бути корисною таким самим постраждалим від війни, як і сама.
Ми ховалися під нашою багатоповерхівкою в самому підвалі. Самі оборудували, там нічого не було, ні світла, ні отоплення, нічого. Грязно, холодно. Самі світ проводили, щось там, якісь там кроваті оборудували, все з дому тащили, щоб спати там, там і жили. У нас так сталося, що ми що в підвалі були, з чим були, з тим і поїхали.
Старі будинки власники надали переселенцям безкоштовно і на необмежений термін.
Це будинки тих людей, яких там пожилих бабусь, дідусів, яких діти забрали до себе, чи, можливо, будинки хтось купив ради городу. От люди віддають їх просто так на безоплатній основі, тільки платять за електроенергію.
У хатах у Панчевому немає зручностей і газу. Дрова волонтери закупили за грантові кошти, а нині задумали облаштувати для переселенців лазню.
Ми плануємо для наших переселенців вистроїти їм баню, там, де можна буде покупатися, висушити, постирати свої речі, тому що йде зима, в кожного з них немає в будинку ні підвода води. Взагалі їм потрібно зробити такі умови, щоб було їм комфортно. На кожний будинок буде привозитися дві машини дров, якими будуть опалюватися ці будинки безкоштовно. Це все.
Потроху переселенці обживаються на новому місці. На скромні умови не скаржаться. Головне, кажуть, тут спокійно і місцеві допомагають.
У нас и трое котов прибились, и собачка. Не, мы никого не везли сюда. Они сами все к нам поприходили. Да, у нас уже и кролик, у нас тут уже и клетку ему сделали. Соседи пронесли. Да нам тут уже и козла предлагали, <laughs> но не согласились.
Нині у Панчевому мешкає 70 родин із небезпечних регіонів. У громаді й надалі готові приймати українців, які через війну лишилися без даху над головою. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Українська стрічка «Клондайк», претендент на «Оскар», від сьогодні в прокаті. Український оскарівський комітет висунув фільм на кінопремію 2023. Фільм про події 2014 року на сході України. У головних ролях сімейна пара. Події в стрічці розгортаються на тлі катастрофи MH17. Детальніше Валерія Дерменджиєва розкаже.
Одягайся і поїхали.
Куди поїхала, Толя?
На ту сторону, там, де нема війни.
Українські глядачі вперше побачили фільм «Клондайк» на допрем'єрних показах. А із 3 листопада фільм «Претендент на Оскар» від України виходить у прокат.
Дуже боляче дивитися такі кадри, розуміти, що війна продовжується, що продовжуються ось саме такі події і такі села, це не вигадка, те, що ми бачимо на екрані.
Так приємно бачити такого класу, такого рівня українське кіно, яке представлене на міжнародних майданчиках, і особливо, що його представляють жінки.
Своїми враженнями поділилась виконавиця головної жіночої ролі Оксана Черкашина, яка зараз працює за кордоном.
Я побачила фільм, який оповідає про дуже насправді страшні і радикальні події в житті маленької родини на Донбасі на початку війни, але насправді зроблений з якоюсь дивною ніжністю і чуттєвістю.
Кіно про події 2014 року на Донбасі.
Це що за херня ще?
Спокійно.
Це, Толян, не херня. Це війна.
Фільм знятий певною особливою кіномовою, яка менше показує естетику війни, а більше нібито пропонує глядачу залучити свою увагу і таким чином підключитись до фільму, розмислюючись над тим, що ж там відбувається ще за межами кадру.
Головні герої фільму – подружжя Ірка та Толік. Жінка вагітна, однак виїжджати з-під обстрілів відмовляється. Одна із найбільш емоційних сцен у фільмі – пологи головної героїні у фіналі. Черкашина розповідає, ця сцена далась непросто.
Я дуже сильно і довго готувалася до цієї сцени, як і взагалі до фізики, психофізики вагітної жінки, звичок, що на сьомому місяці починає боліти, в яких конкретно місцях, бо це все описано. І особливо сцена пологів.
Фоном подій у стрічці виступає катастрофа MH17. Літак було збито, як свідчать матеріали розслідування, російською ракетою «Бук» з території підконтрольної на той час російським проксі-бойовикам. Усі пасажири та екіпаж літака загинули, загалом 298 людей.
Якби тоді, 8 років тому, була відповідна реакція західного світу або світу в цілому на анексію Криму, на перетнення кордонів суверенної держави і, а вже ж, на збиття росіянами літаку, то, можливо, повномасштабної війни не було б в лютому 22-го року.
9 березня 2020 року окружний суд Гааги почав розслідувати справу MH17. Обвинувачуваних четверо. Так званий міністр оборони, голова управління розвідки псевдореспубліки та двоє його підлеглих. Оголосити вирок у справі мають 17 листопада у Нідерландах.
Але я сподіваюся, що і ті наслідки, що за це буде відповідати країна-терорист, а не якісь, ну, що це буде глобальний вирок, що це не буде просто прикриттям чотирьох людей, місце знаходження яких навіть суд і не знає, а що це буде глобальне принципове рішення, і воно мусить бути таким, щоб країна-терорист відповідала.
Український Оскарівський комітет висунув «Клондайк» на «Оскар 2023» у номінації «Найкращий міжнародний повнометражний фільм».
У мене була задача не бути пасивною в цій історії, не стати людиною, яка закриває очі на безчинства, в тому числі і на злочини військові.
Це один з найпотужніших фільмів останніх українських фільмів останніх років. В ньому, на мою думку, дуже лаконічно, грамотно і сценарна робота, і акторська робота, і Оксана Черкашина отримала вже безліч нагород. Сам фільм отримав і нагороди в Санденсі, і на кінофестивалі в Берліні.
Світова прем'єра «Клондайку» відбулась 21 січня 2022 року. Тоді стрічка отримала нагороду за найкращу режисуру на престижному кінофестивалі «Сандерс». Валерія Дерманжиєва, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
До звільненого Куп'янська на Харківщині сьогодні відновили залізничне сполучення, повідомили в Укрзалізниці. Потяг рушатиме щодня о 6:15 ранку зі станції Харків-Пасажирський. Прибуватиме до Осинового о 9:50. Зворотній рейс звідти о 4:30 вечора. У Харкові буде о 7:30 вечора. Вартість приїзду 43 гривні. Рейс поки що буде комбінований, 95% дороги їхатиме поїзд, а далі від платформи Осинове до Куп'янська безкоштовна маршрутка. Повноцінно потяг почне курсувати після ремонту залізничного мосту. Нагадаю, російські терористи окупували Куп'янськ на початку повномасштабної війни 27 лютого. ЗСУ звільнили місто у вересні під час контрнаступу. Дякую, що довіряєте нам. Зустрінуся з вами менш ніж за годину, вже о першій. Ефір марафону «Єдині новини» триває. Мої колеги Олеся Ніцевич та Вадим Колодійчук вже готові продовжити. Вітаю вас, друзі. Рада передавати вам слово.
Вітаємо тебе, Олена. І